Щоб ми жили і вчились як треба, пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили і землю, і небо, і щоб не було, щоб чужої біди, щоб ми разом ходили на свято, вкупі завжди з братами були, мали друзів завжди і багато, щоб боротись уміли й могли. І я вірю, подякують люди, і згадають, я вірю про нас, і тоді нам не соромно буде за життя, що пророчив Тарас.
Добре. Так. Прошу, Андріанка. Який ти віршик вчила?
І мертвим, і живим. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і ніхто не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою трують. І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не питайте, не шукайте того, що немає. А на небі не тільки в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Молодець. Прошу.
Я вивчила не завидуй нікому. Не завидуй багатому. Багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, так любо та тихо.
Як укра.
Як у раї, а подивишся, ворушиться лихо. Не, не завидуй же нікому. Нема.
Дивись.
Дивись кругом себе, бо нема раю на всій землі, та нема й на небі.
Добре, молодець, дуже повчальний дітки вірш, правда? Прошу, Вікуся.
За що мене, як виросли, люди не любили? За що мене, як росла я, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала й сказала: милий мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась.
Добре, молодець. Так, прошу, Віка.
Думи. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіє в степу, як пилину, чом вас лихо не пристало, як свою дитину, бо нас лихо народило на світ, на свій милий.
Проливали,
Проливали сльози, щоб не затопили.
не винесли в море.
Не, ми, не винесли в море, не розпили в полі, не питали б люди, що мене болить, не питали б за що, проклинають долю, чого нуджу світом нічого робить, не сказали б на світ, квіти мої діти.
Молодець. Сашко, прошу.
Думи мої. Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайтеся з окрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими, вони вже убогі, уже голі та на волі, ще моляться Богу.
Привітайте ж.
Привітайтесь, привітайтесь, мої любі, з тихими речами. Привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Добре, молодець. І ще роз, розкажи, Сашко, нам віршик, який ми з тобою готували. Портрет Шевченка. Пам'ятаєш?
Наш Тарасе, наш мудрий кобзарю, подивись на Україну з небес, пригорнувшись душею до рідного кра... до рідного шо... слова, до рідного в серцях ти нащадків воскрес.
Добре, Сашко, сідай. Добре, дітки, на цьому будемо завершувати наш урок, але для закінчення давайте запалимо свічку в пам'ять про великого кобзаря, про сина нашої України, про Тараса Григоровича Шевченка. Ходи, Вікусь, запалиш свічку. Став. Став збоку. Давай ще раз. Так, а ми з вами станемо і вшануємо пам'ять Тараса Шевченка. Добре, всім дякую. Дякую батькам, які прийшли до нас на урок. Дякую діткам за підготовку. На цьому наш урок закінчений. Пізніше я всім виставлю хороші бали. А зараз йдіть відпочивати.